Юрій Литвин – український поет і дисидент, в'язень радянського режиму. Його заґратували за здатність мислити критично, за сповнені гуманізму твори, за участь у правозахисній діяльності. Історія його життя – це яскравий приклад того, як радянська система формувала протестне середовище серед людей, які за інших обставин могли б бути її підпорою і захисниками, але стали її руйнівниками. Юрій Литвин народився двадцять шостого листопада тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року у селі Ксаверівка на Київщині. Батьки були сільськими вчителями. Коли розпочалася німецько-радянська війна, батька забрали на фронт. Пізніше він був партизаном у загоні Сидора Ковпака. Через отримане тяжке поранення помер у шпиталі. Тоді вдова із сином перебралися до села Барахти. Початкову освіту Юрій здобув у Семирічці, а потім навчався у гірничо-промисловій школі у Ростовській області. Проте за станом здоров'я не закінчив заклад і повернувся до села. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році Литвина вперше заарештували через конфлікт із місцевою владою. Річ у тім, що селяни, які складали майже сорок відсотків населення Радянської імперії, почали вільно отримувати паспорти лише із серпня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року. Внутрішні паспорти з'явилися у тридцятих роках, але їх видавали лише жителям міст та робітничих поселень. До цього часу селяни були кріпаками у колгоспах, куди їх автоматично записували по досягненню шістнадцятирічного віку. Аби виїхати за межі колгоспу, потрібна була довідка від голови, а це фактично безмежна влада начальства. За такі довідки вони брали від селян величезні хабарі, а ті, хто не мав змоги платити, так і лишалися невиїзними. Порушників карали штрафами або тюремним ув'язненням. Литвин разом із іншими хлопцями вирішили дістати довідки на виїзд у місто. Після відмови голови вдалися до дій. Спіймали та прив'язали телицю за селом, а голову взялися шантажувати пропажею худоби. Мовляв, якщо будете так несправедливо ставитися до молоді, то вона буде вчиняти всілякі злочини. За цю витівку голова колгоспу подав на хлопців до суду. Їх засудили до десяти років ув'язнення, а Юрія, як головного заколотника, на дванадцять. Покарання він відбував на будівництві Куйбишевської ГЕС, яку зводили в'язні Кунеївського табору.
Мати тим часом клопоталася звільненням сина. Сидір Ковпак на той час обіймав посаду голови президії Верховної Ради У Ер Ес Ер. До нього і звернулася вдова Тимона Литвина. Ковпак згадав відважного побратима і допоміг щодо помилування для його сина Юрія. тридцять першого січня тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року хлопець вийшов на волю. Але не встиг на повні груди вдихнути повітря свободи, як знову опинився за ґратами. Цього разу його звинуватили в тому, що він у таборі, де відбував покарання, створив разом з однодумцями Братерство вільної України, головна мета якого – самостійна Україна та боротьба проти комунізму. У вересні тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року за зраду батьківщини Юрія засудили до десяти років таборів. Усього в цій справі було засуджено шістнадцять осіб українців, в'язнів Кунеївського табору.
Але вже в тюрмі він опинився під впливом тих інакодумців. І інакодумців це були середовище колишніх членів ОУН-УПА, яке фактично запустило цей вірус, бацилу бунту, в якому опинився юний е, неотесаний Литвин, який від них вчерпнув оцю ідеї, ідеї опору тоталітарної системи, і він не, його не приймали в організацію, і бачачи оцей їхній приклад, він починає творити за їхніми аналогією свої структури, свої націоналістичне, не таке думання, а оце акти спротиву, яке би могло пізніше е, стати загрозою для радянської системи. І повернувшись е, з маленької зони в велику зону, як говорили тодішні політичні в'язні, і в цій маленькій зоні, в якій він перебував, він себе вільніше почував, а в великій зоні Радянському Союзу він почав творити такі е, акти супротиву, які би мали бути загрозою для радянської влади, і радянська влада, її система тоталітарна відповідно реагувала, його заарештувала.
Спочатку Литвина етапували до Сибіру, потім до Мордовії. Там він написав книгу «Трагічна галерея». У своїх віршах він описав трагічну долю свого покоління, торкнувся теми жертв терору. Збірку присвятив Левку Лук'яненку. Відбувши покарання, Юрій у шістдесят п'ятому році попрямував до Москви. Там йому вдалося пробитися до посольства Канади і розповісти про становище політв'язнів у таборах. Щоб Литвина знову не заарештували, співробітники дипломатичної організації непомітно вивезли Литвина на автівці, і він зміг добратися до рідного села Барахти. Там жила його мати. Там він одружився, і там у нього народився син Ростислав.
Юрій Литвин влаштувався у Василькові на завод, де його обрали до профспілки. Він намагався переконати робітників, що профспілка – це інструмент захисту робітників, а не маріонеткова установа від партії. Про це стало відомо ка де бе. Литвину пригрозили за крамолу новим арештом, тому він мусив виїхати на роботу до Сибіру.
Юрій Литвин мав таке наївне бачення, що е, маючи оці знаряддя е, радянського юриспруденції, можна боротися проти системи, і цю систему законним способом можна повалити, і застосовуючи надані в лапках радянською конституцією права і обов'язки, що можна вийти з Радянського Союзу, кожна республіка має право на вихід, що кожний робітник має бути власником виробництва, чи кожний селянин є власником цього продукту, що він виробляє. Насправді це була велика тоталітарна імперія, яка застосовувала рабську працю.
Після повернення із Сибіру чотирнадцятого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року був заарештований у Рівному. Тепер його засудили за наклепницькі вигадки, що поплюжать радянський державний та суспільний лад. Його звинуватили в тому, що він роками пише і розповсюджує твори, які поплюжать ес ер ес ер та суспільний устрій. Юрій вини не визнав, свідчити відмовився. Попри те, суд оголосив вирок – три роки суворого режиму у таборі Верхній Чов, що в Комі А Р С Р. Там Юрій захворів на виразку шлунка. Під час складної операції ледь не віддав Богові душу. У тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році Литвин знову повернувся до рідного дому. Але ще півтора року був під пильним адміннаглядом. За межі села виїжджати заборонено. Із дев'ятої вечора до сьомої ранку мав сидіти вдома. За цей час він переніс ще дві операції. У сімдесят восьмому до нього завітала правозахисниця Оксана Мешко та запропонувала вступити до української гельсінської групи. Юрій Тимонович погодився. У квітні сімдесят дев'ятого написав працю «Правозахисний рух в Україні. Його засади та перспективи». дев'ятнадцятого липня сімдесят дев'ятого року його затримують п'ятеро міліціонерів. Завозять до відділу міліції, б'ють, штрафують і відпускають. А шостого серпня заарештовують за звинуваченням у вчиненні опору працівникам міліції і загратовують на три роки до таборів суворого режиму. В останньому слові Литвин сказав:
Ви хочете знищити Литвина, але це вам не вдасться. Убити в мені людину, вбити в мені віру в любов, у прекрасне, правду і свободу вам не вдасться, панове прокурори. Литвин вас не боїться, панове начальники. Не боїться, хоч знає, чого ви варті. Добре знає ваше справжнє євство, знає, що таке радянська дійсність і радянська влада, що таке її каральні органи.
Для того, щоб виглядати в очах світової громадськості таким ліберальним і демократичним режимом, то для більшості політичних в'язнів, в'язнів сумління, шилися чи фабрикувалися такі кримінальні справи, тобто, що їх представити в такому негативному світлі. Зокрема, Чорновола посадили за зґвалтування, провідного діяча ОУН Степана Лесіва, отця священника, за розповсюдження наркотиків. Ну, а для Литвина в першому і другому всі таки поставили, що це кримінальні злочини, за крадіжки, розтрату державного майна. Тобто це було таке свідоме е, жонглювання оцими термінами радянськими, щоб показати оцих е, дійсно в'язнів сумління, е, борців за політичні права, людьми, які вчиняють соціальні злочини і є небезпечними для суспільства, яких потрібно ізолювати. А оця нібито політична складова їхньої діяльності є для їхнього прикриття кримінальної діяльності, як е, це подавалося радянською пресою, і суд оце схвалював такі рішення, які апріорі були ну, не підсудні.
За півтора місяця до закінчення терміну, двадцять четвертого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року, Київський обласний суд визнав Литвина особливо небезпечним рецидивістом і засудив до десяти років таборів особливо суворого режиму та п'яти років заслання. У вісімдесят третьому тяжко хворого Литвина етапували в село Кучино Пермської області. Виснажений морально і фізично, Юрій вже не міг звестися з ліжка. двадцять третього серпня вісімдесят четвертого року його знайшли в бараці з розрізаним животом. За два тижні він помер у лікарні. Чи це було самогубство, чи вбивство, достеменно невідомо. У свідоцтві про смерть, яке видали матері Литвина, зазначено, що помер від проникаючого різаного поранення черевної порожнини з пошкодженням тонкого кишківника. Там його і поховали.
Таких людей, як Литвин, Стус, Тихий і інші, ламали за допомогою тих в'язнів, які пішли на співпрацю, так звані такі камери виховні, де були, і їх, щоб не тортура, потім не заявляли політичні в'язні, що їх тортурували, а табірна адміністрація говорила, що це розборки в в камерах, що це в'язні не поділили там кусок хліба чи баланди цієї, і між собою вчиняли такі конфлікти. І з іншого боку, це був вираз боротьби проти цих політв'язнів, які фактично табірна адміністрація руками тих сук, як називали, які пішли на співпрацю з Вбивала і робила вироки методом голодування, робити вбивання. І ми бачимо на прикладі Литвина, якого могли обміняти і вимагали західні е, е, такі діячі, щоб його випустили. І таким чином, щоб не давати людину, яка була свідомо загрозою для радянської влади, на захід, її просто вбили, виконавши руками інших в'язнів кримінальних оцей вирок смерті, для того, щоб Литвин не був цим прапором цієї боротьби, і людина не могла пізніше діяти проти радянської системи з цією енергією, якою він мав.
Литвин сумарно отримав сорок один рік позбавлення волі. У таборах відбув двадцять років з сорока дев'яти прожитих. Він устиг написати декілька повістей і збірок віршів. Більшість літературних творів досі не знайдені. Сам письменник говорив.
Може, десять відсотків із того, що я написав, досягло мети, а решта у кадебійських сейфах. Але навіть якби лише один відсоток побачив світ, усе одно слід було писати.
У тисяча дев'ятсот вісімдесятому році закордонне представництво Української гельсінської групи зусиллями Надії Світличної видало книгу «Юрій Литвин. Портрети сучасників». дев'яносто першого року у Львові вийшла збірка віршів Василя Стуса і Юрія Литвина «Передчуття». У дев'яносто шостому році у Харкові коштом його друга, колишнього політв'язня Пашкова, видано збірку віршів Литвина «Трагічна галерея». У листопаді вісімдесят дев'ятого року тлінні рештки Василя Стуса, Олекси Тихого і Юрія Литвина були з великими почестями перепоховані на Байковому кладовищі у Києві. Юрій Литвин не дожив до розпаду Радянського Союзу, але його боротьба наблизила цей розпад, і в тому, що Україна відновила свою державність, є і його внесок.